ОЛЕКСАНДР ГІСЕМ, ОЛЕКСАНДР МАРТИНЮК, Історія України, аудіокурс плюс презентація, параграф сьомий, Культура України шістнадцятого століття. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь про умови розвитку культури України в шістнадцятому столітті та формування української мови, якими були здобутки шкільництва, книговидання, літератури, архітектури і образотворчого мистецтва в цей період, хто такий меценат, що таке слов'яно-греко-латинська школа, що таке академія, колегіум, ордер, гравюра. Пригадайте, як у другій половині, половині чотирнадцятих-п'ятнадцятих століть на українських землях розвивалася освіта. Що таке сім вільних наук? Назвіть події, які започаткували українське книговидання. Вкажіть здобутки української літератури другої половини чотирнадцятих-п'ятнадцятих століть. Дайте визначення понять іконопис, фреска, книжкова мініатюра. Назвіть пам'ятки архітектури і образотворчого мистецтва другої половини чотирнадцятих-п'ятнадцятих століть. Із курсу зарубіжної літератури з'ясуйте, що вам відомо про характерні риси культури та літератури Відродження Ренесансу. Запитання перше. Умови розвитку української культури в шістнадцятих, першій половині сімнадцятих століть. Формування української мови. В шістнадцятому столітті тривав подальший розвиток культури України, проте умови, у яких він відбувався, були не дуже сприятливими. Через відсутність державності в українців у цей період розвитку культури залежав від політики урядів країн, до складу яких входили українські землі. Унаслідок Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року більша частина українських земель опинилася в межах однієї держави. Це, з одного боку, сприяло їх культурному зближенню, а з іншого спричинило процеси полонізації та окатоличення українців. Важливе місце в культурному розвитку цього періоду належало церкві. Укладення Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року призвело до поглиблення кризи православної церкви та втрати нею свого привілейованого становища в суспільстві, що негативно позначилось на розвитку української культури. У шістнадцятому столітті писемну мову українців і білорусів називали руською. У Великому князівстві Литовському вона визначалася офіційною мовою, якою були написані литовські статути, здійснювалося діловодство в судах і установах тощо. У текстах багатьох тогочасних документів дослідники визначають вплив усної народної мови. Вважається, що в цей час у руській мові під впливом усного народного мовлення з'явилися нові риси. На думку сучасних дослідників, у тисяча п'ятсот сімдесятих — тисяча шістсот сімдесятих роках руська мова часто була фактично тотожною польській мові в лексиці та синтаксисі, сукупності слів і поєднанні їх у текст. Але її фонетика і морфологія, звукова будова і визначення слів спиралися на руське підґрунтя. Виразним символом, який під-, підкреслював її руськість, була кирилиця. При цьому руська мова або староукраїнська, староукраїнська літературна мова залишалася досить далекою від тієї народної мови, якою розмовляло українське населення. Варто також звернути увагу, що руська мова вважалася світською простою мовою на противагу церковнослов'янській. Однією з перших книг, перекладених із церковнослов'янської староукраїнською літературною мовою, стало Пересопницьке Євангеліє. Переклад здійснили за меценатства волинської княгині Анастасії Заславської Гольшанської та князів Івана і Федора Чарторийських, відомих захисників православ'я. Авторами твору був архімандрит Пересопницького монастиря Григорій і син священнослужителя з міста Сянок Михайло Василевич. Вони не просто замінювали слова церковнослов'янської мови або неслов'янського походження на зрозумілі тогочасним українцям розмовні, але й наводили їхні тлумачення і добирали синоніми.
Дещо пізніше з'явилися інші переклади біблійських текстів тогочасною народною українською мовою, Крехівський апостол після тисяча п'ятсот шістдесят третього року, Житомирське Євангеліє тисяча п'ятсот сімдесят першого року тощо. Ви бачите пам'ятник у місті Дубровиця Рівенської області. Це сучасний вигляд, пам'ятник Анастасії Заславській-Гольшанській і тлумачення поняття меценат. Це заможний покровитель наук і мистецтв. Друге запитання. Освіта, література та книговидання. У шістнадцятому столітті на українських землях, як і в попередні часи, при церквах та монастирях діяли початкові школи. Дяки, що вчителювали там, навчали дітей читання і письма церковнослов'янською мовою, арифметики і співу. Діти заможних верств суспільства здобували домашню освіту. Крім читання, письма і арифметики, вони вивчали латину та грецьку мови, основи філософії. У сімдесятих роках шістнадцятого століття на українських землях з'явилися нові заклади середньої освіти. У Європі в цей час виникали школи, де навчали латини і семи вільних наук – це граматики, риторики, діалектики, арифметики, геометрії, астрономії та музики. У тогочасній Україні навчальними закладами цього типу стали слов'яно-греко-латинські школи. Першу таку школу створив князь Василь Константин Острозький у своєму замку в Острозі близько тисяча п'ятсот сімдесят шостого року. Він також організував там друкарню, науковий гурток і запровадив вивчення філософії. Це означало, що Острозька школа давала початки вищої освіти. Одночасно із цим, за підтримки князя, запрошені ним українські та грецькі мовознавці й богослови готували переклад Біблії церковнослов'янською мовою для подальшого друкування. Створений князем Острозьким освітній, науковий і видавничий осередок сучасники з повагою називали академією, Волинськими Афінами в лапках, тримовним ліцеєм, греко-слав'янським училищем. Острозька академія існувала завдяки племінниці князя Гальшці Ельжбеті Острозькій. У тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році вона заповіла своє майно на утримання шпиталю та академії в Острозі. Княгиня стала однією з відомих покровителів культури в історії України шістнадцятого століття. Острозька академія стала першим на українських землях навчальним закладом, де розпочався процес поєднання власної греко-слав'янської та західноєвропейської латинської культурних традицій. Продовжився цей процес у братських школах. Перша така школа на українських землях виникла в тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році при Львівському братстві. В основі діяльності всіх братських шкіл був статут Львівської братської школи. Метою цих шкіл стало надання освіти, яка ґрунтувалась би на власних культурних традиціях і водночас не поступалася за якістю західноєвропейським школам. Одночасно з братськими чи православними школами на українських землях існували єзуїтські чи католицькі, протестантські й унійні чи греко-католицькі школи. Це колегіуми, і ще їх ще називали колегії. У цей період розвивалися різні жанри літератури. Під впливом західноєвропейського відродження поширилась новолатинська поезія. Її представники дотримувалися ідеалів гуманізму, часто зверталися до образів античності, писали свої твори латиною. Одним із кращих творів цього жанру є написана в тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році поетом Себастьяном Кльоновичем поема «Роксоланія». У ній змальовано побут і звичаї українського селянства, описано природу України, Львів, Київ та інші міста, наведено зразки українського фольклору латиною. У шістнадцятому столітті успішно розвивалося книговидання. Значний внесок у його становлення зробив московський першодрукар Іван Федорович. Приїхавши до Львова, він коштом Львівського братства видав у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році свої перші на українських землях книги. «Апостол» – це найстаріша відома нині книга, що вийшла друком на українських землях, і «Буквар» – перший у Східній Європі друкований підручник. Особливо плідною була діяльність Івана Федоровича в Острозі, куди його запросив працювати князь Василь Костянтин Острозький. У тисяча п'ятсот вісімдесят першому році він надрукував тут Острозьку Біблію. Це перше повне видання Біблії церковнослав'янською мовою, що вважається шедевром друкарського мистецтва. Крім Острозької друкарні, великою стала Львівська братська друкарня, що розпочала свою роботу в тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році. Її було створено на основі друкарні Івана Федоровича, викупленої братством після смерті друкаря. Ви бачите пам'ятний знак на честь відкриття Острозької академії в місті Острог, Рівненська область, сучасний вигляд. Пояснення термінів: слов'яно-греко-латинська школа – це навчальний заклад, у якому, крім семи вільних наук, вивчали церковнослов'янську, грецьку і латинську мову. Академія – це назва навчального закладу в Європі в шістнадцятому столітті. Гальшка Ельжбета Острозька, княгиня з роду Острозьких, що стала меценаткою культури, засновницею Острозької академії. Сучасники називали її однією з найгарніших жінок шістнадцятого століття. Проте підтвердити це неможливо через відсутність жодного її прижиттєвого портрета. В офіційних документах вона записана під ім'ям Ельжбета, проте в історію України жінка увійшла під народним ім'ям Гальшка. Діяльність Гальшки Острозької знайшла відображення у творах українських, польських, російських, чеських літераторів та істориків. Княгиня померла, померла у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році у віці сорока трьох років. Наприкінці життя вона прийняла православ'я. Пам'ять про меценатство княгині зберігається в сучасному Національному університеті Острозька академія. У межах святкування Днів університету проводиться конкурс Гальшка року. Ви бачите портрет, його намалював художник Юрій Нікітін. Пояснення терміна, що таке колегіум, це назва середнього і вищого навчального закладу в Європі шістнадцятого століття. Потім ви можете прочитати про перший колегіум, який був заснований на українських землях в тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році в Ярославі, нині територія Польщі. І бачите сторінку порядку шкільного, це статут Львівської братської школи тисяча п'ятсот вісімдесят шостого року. Запитання третє. Архітектура й містобудування. У шістнадцятому столітті на українських землях спостерігався розквіт архітектури. Відновлювалися зруйновані міста, засновувалися нові, зводилися храми, монастирі, будувалися оборонні житлові споруди. Тогочасні будівники намагалися зберегти давні традиції та поєднати їх із новими рисами європейського стилю Ренесанс. Головним об'єктом художньої уваги ставав фасад будівлі, який прикрашали, прикрашали ордери, декоративно-орнаментальне ліплення тощо. Пам'ятки архітектури цієї доби збереглися в Луцьку, Кам'янці-Подільському, Жовкві, Бродах та Львові. Унікальними зразками архітектури Ренесансу є споруди на площі Ринок у центральній частині Львова, це Чорна кам'яниця, будинок Корнякта, а також пам'ятки, пов'язані з діяльністю Львівського братства, Успенська церква, вежа Корнякта, каплиця трьох святителів, створені в шістдесятих роках шістнадцятого-сімнадцятого століть. Постійні загрози зовнішнього вторгнення обумовлювали необхідність спорудження фортець або замків, за стінками яких могли знайти захист не лише їхні жителі, але й населення прилеглих земель. Чимало замків, збудованих у середньовіччі, не відповідали вимогам часу, і в першій половині шістнадцятого століття їх перебудували. Реконструкції зазнали й замки Луцька, Кременця, Мукачева, Вінниці, Меджибожа, Кам'янця тощо. Деякі православні монастирі на західноукраїнських землях також оточували мури з вежами. Вони відігравали роль фортець. На Волині такими фортецями стали монастирі в селищах Межиріч і Дермань. Дерманський монастир розташувався на високому пагорбі і був обнесений семиметровими стінами, біля яких проходив наповнений водою рів із перекидним мостом. До фортеці монастиря можна було потрапити через триярусну вежу, яка також слугувала дзвінницею. До відомих пам'яток православної церковної архітектури шістнадцятого століття належать Богоявленська церква в Острозі та Троїцька церква в Межиріччі. Обидва храми були хрестово-купольними і відповідали будівельно-архітектурним традиціям Русі України. Однак тогочасні умови життя також змусили пристосовувати ці церкви до оборони. Ви бачите сучасний вигляд каплиці трьох святителів у Львові і пояснення терміна ордер. Це вид архітектурної композиції, що складається з вертикальних колон і горизонтальних частин у відповідному стильовому оздобленні. Четверте запитання. Образотворче мистецтво. Українське образотворче мистецтво цього періоду здобуло велике визнання. Більшість творів живопису відображала церковну тематику. Це фрески, ікони, картини або портрети побутового характеру в цей час зустрічалися дуже рідко. Митці продовжували розвивати давньоруські традиції. Проте в портретному живописі відчувався вплив італійського і німецького мистецтв. У шістнадцятому столітті українські митці, як і раніше, багато працювали в Польщі. Зокрема, збереглися фрески на євангельські сюжети, виконані ними у храмах і спорудах Вавеля в Кракові. Однак від кінця шістнадцятого століття їх витісняли італійські та німецькі митці. Це було пов'язано з тим, що католицьке духовенство засуджувало діяльність православних схизматиків у костьолах.
У тогочасному українському іконописі панівними залишалися традиції Русі України, але почали з'являтися й нові риси. Митці більше уваги приділяли побутовим деталям, посилюючи тим самим реалістичні елементи. Пози зображених стали більш природними, а деталі одягу набули конкретності. Найбільше визнання в цей час мали Львівська і Перемишльська школа іконопису. Видатними творами середини шістнадцятого століття вважають ікони Поклоніння волхвів із села Бусовисько та Різдво Христове із села Трушевичі. У шістнадцятому столітті успішно розвивалося українське різьбярство. Переважало різьблення по дереву, інколи зустрічалося різьблення на мармурі, здебільшого це були надгробні монументи й плити. Високого рівня розвитку досягла книжкова мініатюра, невеликі кольорові зображення в рукописних книгах. У шістнадцятому столітті на оформлення рукописних книг значно посилився вплив народного мистецтва. Часто використовувалися мотиви, запозичені з народного ткацтва, різьблення по дереву та настінних розписів. У другій половині шістнадцятого століття після поширення книгодрукування почало розвиватися мистецтво гравюри. Першими українськими, першими українськими гравюрами вважають ілюстрації до «Апостола» і «Букваря», видані у Львові Іваном Федоровичем. В українському образотворчому мистецтві другої половини шістнадцятого століття відбулися процеси відокремлення портрета від іконопису і перетворення його на самостійний жанр мистецтва. Це було пов'язано з новим розумінням образу людини, поширенням гуманістичних ідей відродження та зрушеннями, що відбулися в розвитку українського суспільства. На жаль, імена більшості тогочасних майстрів портрета не збереглися. Найвідомішими творами українських митців цього періоду є портрети князя, магната і вченого Яна Гербурта та Василя Константина Острозького.
Талановитим художником-портретистом став Войцех Стефанович зі Львова. Під час візиту до міста польського короля Стефана Баторія в тисяча п'ятсот сімдесят шостому році він виконав його портрет, за що отримав титул королівського придворного маляра. Портрет був створений майже з документальною достовірністю. У ньому відчутна властива майстрові глибока, глибока спостережливість у вивченні натури. Ви бачите ікона із села Трушевичі, Львівська область, середина шістнадцятого століття, Різдво Христове. І пояснення терміна гравюра. Це друкований відбиток на папері з малюнка, вирізбленого на дошці. Багатим оздобленням вирізняється Пересопницьке Євангеліє. Крім заставок та ініціалів, виконаних у формі традиційного геометричного орнаменту, воно містить чотири мініатюри із зображенням євангелістів. Кожна мініатюра прикрашена багатим рослинним орнаментом. Особливої урочистості мініатюрам та орнаментам Пересопницького Євангелія надають золоте тло і яскраві кольори – синій, червоний, зелений. Хронологія. тисяча п'ятсот сімдесят четвертий рік. Видання Апостола, найстарішої відомої книги на українських землях. Близько тисяча п'ятсот сімдесят шостий рік. Заснування Острозької академії. Чи погоджуєтесь ви з тим, що? Прочитайте вислови і дайте відповідь. Погоджуєтесь чи ні, та чому? Поясніть. Портрет Стефана Баторія, художник Стефанович, тисяча п'ятсот сімдесят шостий рік. Троїцька церква в Межиріччі, Рівненська область, сучасний вигляд. Запитання для самоперевірки. Зверніть увагу на десяте запитання. Завдання. Розпочніть складання таблиці розвиток культури України в шістнадцятих, першій половині сімнадцятого століття.
Перша колонка – галузь культури, друга колонка – основні здобутки і досягнення. Вона розподілена на шістнадцяте століття і перша половина сімнадцятого століття. А далі я вам пропоную подивитися презентацію. Дякую вам за увагу, бажаю вам гарного настрою.